Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо пересадження розсади томатів, яку вирощуємо в кімнатних умовах. В цьому відео я хочу показати, коли це зробити, як це зробити, як допомогти рослинці наростити кореневу систему і закласти врожайну першу китицю. Вирощування розсади томатів проводимо в кімнаті на загальному стелажі поруч з розсадою інших рослин. Сіяли сімнадцять днів тому, п'ятого березня, сьогодні двадцять другого березня. Насіння сіяли в касету і станом на зараз розсада томатів виглядає ось так. Ми на неї бачимо появу першого, другого справжніх листячків. І це є сигналом за те, що рослина починає активне нарощування кореневої системи, і до того ж поява перших двох справжніх листів є свідченням за те, що рослина починає формувати першу китицю. І саме від того, які дії ми зробимо в такому віці з розсадою, буде залежати не тільки розвиток кореневої системи, але і майбутній надранній врожай, якою буде сформована перша китиця, як високо вона буде закладена і з'явиться на рослинці. Тому саме ось по цим свідченням, по появі перших двох листячків, ми і приймаємо рішення за необхідність термінового проведення пересаджування цих рослин. Оскільки вічка на касеті, куди ми сіяли насіння томатів, невеличка і його об'єму може не вистачити для гарного розвитку кореневої системи, ми приготували горщики об'ємом сто вісімдесят мілілітрів. Саме в ці горщики і будемо проводити пересаджування розсади. Також для пересаджування ми приготували легкий ґрунт з пі ейч п'ять п'ять сім нуль. Він волого та повітря проникнений і не буде заважати швидкому розвитку кореневої системи після пересаджування. Давайте оглянемо кореневу систему рослин. Ось так треба пом'яти, щоб вони легше виходили. Цікавий момент, як виглядає коренева система на цих сіянцях. Ось так. На мій погляд, непогано. Рослина майже не потягнута, але тим не менш ми її будемо заглиблювати до сім'ядольних листячків, перетворюючи таким чином підсім'ядольне коліно в майбутню кореневу систему. Підготували шість рослин одного сорту, це у нас бакалар, і відповідно вже горщики підписали. В самій пересадці немає нічого складного. Зараз примірюємо, як це виглядає по відношенню. Ось так, щоб трішки у нас зверху знаходились справжні листячки і сім'ядолі. Прищільнюємо. Це все зрозуміло. Головне зараз провести правильне підживлення.
Ось ці горщики, куди ми зараз саджаємо розсаду, тимчасові, тому що згодом ми будемо пересаджувати рослини в горщики збільшеного об'єму для того, щоб покращити розвиток кореневої системи в подальшому. Але це будемо проводити вже не в кімнаті, а в розсаднику на дачі. Пересадження завершено, і давайте перейдемо до підживлення, яке допоможе нам в подальшому розвитку кореневої системи і в закладанні врожайної першої китиці. Підживлення буде складатися з двох компонентів. Перший компонент – це добриво з підвищеним фосфором, тринадцять сорок тринадцять його формула. Чому таке добриво? Тому що саме фосфор – це будівельний матеріал для нарощування кореневої системи, і фосфор – це енергія, яка допоможе в закладанні першої китиці. І взагалі ось рослини томатів в такому віці найбільше потребують підвищеного фосфору. Саме зараз вони його гарно вживають. Потім дорослі томати вже не настільки залежать від наявності фосфору. А ось розсада, чим більше фосфора зараз, тим більше результат вони покажуть в майбутньому. Другий компонент – це укорінювач Радіфарм. В яких пропорціях? Якщо нормальна пропорція для дорослої рослини добрива тринадцять сорок тринадцять двадцять двадцять п'ять грамів на десять літрів води, то для маленьких рослин ми використовуємо п'ятнадцять грамів на десять літрів води або півтора грами на один літр води. Ми вже приготували чисту воду, не водопровідну, а саме чисту. Як відміряти? Можна ювелірними вагами, вони у нас є, але зараз ми хочемо використати обрізаний медичний шприц. Я обрізав носик, ось цей, який тут є, а тут його немає. І ми можемо ось цим штоком визначити кількість, яка нам потрібна. Півтора мілілітри приблизно відповідає півтора грами добрива. Добриво у нас в дрібній фасовці двісті грамів. Для вирощування розсади цього вистачить. Це, до речі, добриво майстер, але є ще поліфіт, дешевше добриво. Я посилання і на це добриво, і на поліфіт залишу в описі під цим відео. Можете, яке вам сподобається, також замовити. Для вирощування розсади ось ці добрива з такою формулою, це незамінне. Дивіться, як зручно відміряти півтора грами. Трішки, можливо, тут буде похибка, але вона незначна. І висипаємо це в водичку.
А відміряти рідкі препарати взагалі немає ніяких складнощів. Радіфарм за допомогою шприца це дуже легко. Півтора-два мілілітри радіфарму. Відміряємо для активізації кореневої системи. Ось так. І все ретельно перемішуємо. Розчин фосфорного добрива з укорінюючим засобом готовий. Для поливу використовуємо звичайну медичну спринцівку. Для подальшого вирощування пересадженої розсади томатів ми приготували окрему полицю, вона буде нижня, тому що саме знизу температура нижче. І також облаштували освітленням дві лампи по тридцять ватів. Будемо вмикати в шостій ранку, а вимикати в десять-одинадцять вечора. По мірі підростання розсади будемо мати можливість трішки її розставити, щоб уникнути витягування. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео. Хто вирощує розсаду томатів разом з нами або просто дослухається до моїх порад, раджу зробити зі своєю розсадою саме так, для того, щоб в подальшому вона добре розвивалася. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!